Хмельничани на призовому п'єдесталі у Греції та Хорватії. Спортсмени повертаються з чемпіонату світу з пляжної боротьби та веслувального марафону. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як на татамі та у ринзі змагалися кікбоксери, та розповімо, скільки грошей зібрали учасники велозаїзду «Вершина Свободи». Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанка – срібна призерка чемпіонату світу з марафону з веслування на байдарках і каное. Анастасія Дежицька виступала у каное-одиночці. На дистанції одинадцять кілометрів та вісімсот метрів показала другий час, а саме годину, три хвилини та п'ятдесят дві секунди. Першою фінішувала представниця Угорщини. Разом з Анастасією у категорії до двадцяти трьох років змагалася Тетяна Зозуля, посіла дванадцяту сходинку. Загалом змагалися дев'ятнадцятеро спортсменок з понад десяти країн світу. У байдарці двійці також виступив представник Д Ю С Ш номер три Микола Мельник. Разом із напарником посіли вісімнадцяте місце. Представник Д Ю С Ш номер чотири Артем Мельник у каное-одиночці серед спортсменів до двадцяти трьох років на старті став одинадцятим. Додамо, що на чемпіонаті світу серед дорослих виступив хмельничанин Дмитро Янчук. Нагадаємо, представляє він Полтавську область. В каное-одиночці на дистанції три кілометри та чотириста метрів посів дев'яте місце, а в екіпажі із веслувальником з Ковеля Едуардом Шеметилом стали сьомими. Тут дистанція склала понад двадцять два кілометри. Приймала чемпіонат світу Хорватія. Три медалі з чемпіонату світу з пляжної боротьби везуть додому спортсмени з Хмельницького. Золото у Греції здобули Галина Олексіївська та Костянтин Задоянчук. Олександра Карбовська серед кадеток посіла третю сходинку. Підготували спортсменів тренери Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді Юрій Дячок, Валентин Личак та Микола Тарадай. Додамо, що в загальнокомандному заліку збірна України посіла перше місце серед юніорок та друге серед юніорів. Стаєр з Кам'янця-Подільського тріумфував у Львові. Андрій Атаманюк здобув перемогу на чемпіонаті України з бігу на десять кілометрів по шосе серед чоловіків. Найближчого суперника кам'янчанин випередив на одну хвилину.
Львівська десятка цього року була об'єднана разом з чемпіонатом України, що додавало позитивних емоцій. Старт був організований класно. Метою змагань було перемогти на дистанції десять кілометрів Що нам з тренером вдалося, і готуємось далі на крос.
Призером змагання став хмельничанин, спортсмен обласного центру фізвиховання учнівської молоді Денис Ференс. У бігу на десять кілометрів серед молоді фінішував третім, серед юніорів – другим. Віктор Буй на дистанції п'ять кілометрів серед юніорів потрапив у топ-п'ятірку, серед молоді посів дев'яту сходинку. Додамо, що чемпіонат України проходив у трьох вікових категоріях.
Проводили е, аматорський старт, тобто е, пускали спочатку чемпіонат України, хто е, приймає участь, а за ними стартували зразу ті аматори. Вони зробили так масовість з цих змагань, щоб було залучити більше людей. Початок сезону бігового, тобто були, хотів подивитися, як, як хлопці себе поведуть після літа, як, що зможемо побігти. От, тобто це був старт такий пробний в більшості, але видався нормальний, <laughs> скажімо так, вдалим. Львівська десятка, це на даний час це сама швидкісна траса у нас, на, ну, вона рівненька йде. Там трошки бруківки є майже два кілометри, але якщо десятку бігти, то це, ну, відчувається, але це так на початку і в кінці. Але це дуже рівна траса, туди, якщо їхати, то їхати можна за рекордами. Більшість всі спортсмени зараз готуються, підготовка на е, це чемпіонат України по кросу, який буде проводити в Ужгороді в кінці е, жовтня місяця. Тобто всі ставки туди, бо тут там будуть відбори і на чемпіонати Європи по кросу.
Далі до футбольних новин. Матч між еф ка «Поділля» та «Нива Тернопіль» відкрив нацгвардієць Владислав Станкевич. Військовослужбовець брав участь у бойових діях і отримав поранення влітку цьогоріч під час виконання завдання на Харківському напрямку.
Зазнав поранення він у Харківській області внаслідок штурмових дій ворога. Дякуємо нашому герою.
Матч для двох команд був важливим у плані здобуття перемоги, адже клуби не можуть похизуватися звитягами у новому сезоні чемпіонату України. До того ж, у турнірній таблиці низка команд йде доволі щільно. У першому таймі перевага була за тернополянами, рятував ситуацію голкіпер хмельничан Дмитро Непогодов. Щодо голів, то забити вдалося у другому таймі. Реалізував момент Вадим Шаврін. Сталося це на сімдесят першій хвилині. Додамо, що відзначився її вісімнадцятирічний Назар Лис. Щоправда, м'яч у сітку воріт суперника залетів вже після свистка, що сповіщав про закінчення матчу. Тож один нуль на користь Поділля.
Було важко, не, не давалась гра. Робили дуже багато помилок, грали сьогодні Не так, скажімо, як ми хотіли, і, можливо, це доволі даже не, скажімо, не найгірша, напевно, що ігра в цьому сезоні. Але, можливо, то, що давляло перед ними вдома, потрібен був результат, нервозність сказувалась в наших діях.
У подільському дербі, де зійшлися агробізнес та епіцентр, перемогу із мінімальною перевагою святкували перші. Додамо, що клуб з Волочиська продовжує лідирувати у першій лізі в групі А.
Коментар простий, поки спали перший тайм, два пропустили, другий включилися. Ну, ну, багато передумов було, могли в нічю спокійно зіграти, але мені не то, що, знаєте, за другий тайм молодці там, але не можу ніяк, знаєте, перед грою намагався достукатись, що з першої хвилини. В чому у нас бізнес в першому таймі переважав, це в настрої. Знаєте, бо вигравали боротьбу, а ми вийшли одинадцять академіків. От, а в другому таймі вже вийшла команда, хоч схожа на команду, яка якісь, якісь амбіції має вже, ну, давайте так, повна перевага в другому таймі. Куча гольових моментів. Ну що, це футбол.
Ми грали проти дуже хорошої команди, яка на сьогоднішній день по ігрі, напевно, сама сильна в нашій групі в плані ведення ігри. Хоча почали непогано, і контроль м'яча було, і непогана ігра була, але поступово епіцентр почав перехвачувати ініціативу. Другий тайм, зрозуміло, десь футболістів не вистачає тої впевненості, знаєте, такої, щоб виходити і далі гнути свою лінію. Але, можливо, десь епіцентр прибавив, виграли, і, слава Богу, це для нас дуже добре, що ми пройшли перше коло без поразок, всі матчі виграли.
Наступний тур підопічні Олександра Чижевського пропускають. Епіцентр у дев'ятому турі вдома прийматиме Хмельницьке Поділля. Ярослав Бабяк – чемпіон Європи з класичного жиму лежачи. сімнадцятирічний хмельничанин підкорив вагу сто дев'яносто кілограмів і посів на старті перше місце серед юнаків. Додамо, що займається спортсмен пауерліфтингом майже п'ять років і мріяв про здобуття статусу чемпіона Європи. Попереду здійснення чергової тріумфатора світової першості. Загалом участь у змаганні взяли три представники Хмельниччини. Катерина Муляр з Кам'янця-Подільського посіла шосте місце у турнірній таблиці серед юніорок. А в екіпірувальному дивізіоні атлетка виборола срібло, зафіксувавши штангу вагою сто двадцять кілограмів. Хмельничанка Яна Аболіна стала шостою в категорії до шістдесяти трьох кілограмів з класичного жиму лежачи. Її результат – сто сім з половиною кілограмів. Приймав чемпіонат Європи Стамбул.
Ну, насправді пауерліфтинг розвивається дуже шаленою швидкістю. Е, Постійно звертає, зростає кількість учасників. І в категорії, де змагалися дівчата, була дуже велика конкуренція. В Яни в категорії два кілограми рішало, либо вона стає друга, либо вона стає шоста. Ярослав без якби, сумнівів вийшов на перше місце, він в другому підході вже виграв, а третій вже був так для нього, якби він був готовий на більше. Ми готувалися якби вже давно до цих змагань, за рік часу ми до них готувалися. Є підростаюче покоління, я думаю, що будемо ми ще на п'єдесталі пошани.
Фінал, що відбудеться на День міста, визначились фіналісти чемпіонату Хмельницького з футболу вісім на вісім серед аматорських команд. Напередодні путівки до вирішального раунду змагань здобули команди «Епіцентр Павербуд» та «Редміон». Перші за підсумками двох матчів здолали колектив «Ехо», другі упевнено обіграли облавтодор. Фінал відбудеться в суботу на стадіоні «Поділля». Додамо, що змагання з футболу у форматі вісім на вісім стартувало в червні. Участь у ньому взяли чотирнадцять команд. Після футболу – баскетбол. У Хмельницькій громаді вирували баталії з баскетболу три на три. Участь у чемпіонаті взяли п'ятдесят три команди закладів загальної середньої освіти. Це дівочі та юнацькі колективи. Додамо, що чемпіонат входить у залік шкільної ліги. Остання включає одинадцять видів спорту і триватиме до кінця навчального року. Далі розповімо детальніше. У залі і просто неба у Хмельницькому п'ятдесят шкільних команд взяли участь у першому раунді чемпіонату з баскетболу. Відбувся він у форматі три на три.
Вікові категорії і для дівчат, і для юнаків однакові – це п'яті, шості класи, сьомі, дев'яті класи і десяті, одинадцяті. Не грають. Зараз у нас набагато більше команд, набагато більше представниць і дівчат, і юнаків, які хочуть грати саме в баскетбол. Тим паче це крутий вид баскетболу три на три, і це ще більше придає заохочення хлопців грати іменно індивідуальний такий вид спорту.
Найбільшу конкуренцію у чемпіонаті організатори очікують вікові категорії сьомі-дев'яті класи. Зокрема, серед юнаків заявку на участь подали вісімнадцять команд.
Років дванадцять ходив до вчителя, але потім я забросив і почав сам тренуватися. Ходив на майданчик, ну і сам кидав, сам тренувався. То зараз я вирішив попробувати зіграти, ну, як змагання і подивитися. Ну. Баскетболом хотів займатися для, ну, росту, ну і мені потім ще він сам сподобався.
Я ходжу на баскетбол уже чотири роки.
У мене у школі спортивний майданчик, ми там з вчителем після уроків або на уроках займаємося на баскетболом. Це мої не перші змагання, вже на деяких змаганнях я, ми своєю командою вигравали друге місця, третє місця, ну, різні досягнення в нас.
Грали команди по вісім хвилин або ж до одинадцяти очок. Перший етап старту передбачав груповий етап.
Гра у групах е, і вихід е, фінали, півфінали. Ми визначаємо все-таки призові місця і дивимося, чим більше забитих очок потрібно дійсно. Тут така гра, що чим більше треба забивати очків і чим біль- менше пропускати. А от і в другому етапі також е, по групам фінал, півфінал, і теж будемо визначати місця і дивитися, яку кількість балів заробили за два етапи, і визначати переможців.
Порівнюючи з минулорічною нашою лігою, Хмельницька шкільна ліга дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року по кількості видів вона не зменшилася, навпаки, збільшилась. Сьогодні ми розпочали черговий вид в залі Хмельницької шкільної ліги, це баскетбол три на три серед юнаків, дівчат. Паралельно зараз йдуть змагання з футболу в чотирьох вікових групах. Охоплюється велика кількість дітей. Якщо загалом по всіх видах сказати, це більше п'яти тисяч дітей буде охоплено.
Цей вид спорту дуже розвинений в нашому місті, і вже дуже багато дитячих команд заявилося на чемпіонат України серед різних вікових категорій. Навіть є одна категорія серед дівчат. І, і також дорослі професійні команди будуть заявлені на участь в чемпіонаті України.
Чемпіонат з баскетболу серед учнів закладів загальної середньої освіти громади входить у залік шкільної ліги. Остання включає одинадцять видів спорту і триватиме до кінця навчального року. Стартувала ліга у вересні з футболу. Біжать Україною тисячу двісті кілометрів. Американське подружжя Тейлор та Нікі Чей завітали у Хмельницький. Наше місто стало черговим пунктом у рамках супермарафону пари. Стартували від кордону із Румунією, маршрут проляже до Запоріжжя. Аби підтримати Україну, тимчасово залишили роботу, розповіли Тайлер та Нікі Чей. Звуки повітряної тривоги доводилося чути під час подолання дистанції, але вони їх, кажуть, не лякали. Продовж тижня біжать п'ять днів, два відпочивають. Беруть участь у прес-конференціях та зустрічах із місцевими жителями.
Before this run,
До цього забігу ми пробігли лишень два марафони у нашому житті.
we'd only ever run two marathons.
Ми не супербігуни, але ми займалися спортом до цього.
Uh, we're not super experienced runners,
Я футболом, Тайлер – вільною боротьбою. Ми хотіли зробити щось з нашого боку, щоб показати, що ми разом з вами і хочемо вас підтримати в такий момент.
but, uh, but we did come from some athletic background.
And I'll be honest, I'm, I'm really tired right now.
Для мене це велика честь стояти і говорити з українським народом. Дух, який має ваша країна, він дуже сильний.
We just
Насправді, я дуже втомився.
weeks,
Ми сьогодні закінчили наш десятий марафон впродовж останніх двох тижнів.
but that
Але це і є головним змістом.
we wanted to do something very, very
Ми хочемо зробити щось дуже-дуже складне, тому що український народ проходить це вже десять років.
I know that the Ukrainian people have been dealing with it for over a decade.
The first thing
We're trying to support the Chaplains Battalion in Mariupol
У нас є три цілі. Перша – це підтримка капеланського батальйону «Маріуполь» і також його соціальних проєктів.
and their social project.
Ще ми хочемо створити нових адвокатів, розповісти вашу історію більшій кількості людей, щоб вони використовували свій талант, свої гроші для того, щоб допомогти вам.
In Mariupol, they have many rehab centers for children, for adults, to bring their time, their talent, their
Учора бігуни перебували у Вінниці, наразі здолали чотириста сімдесят п'ять кілометрів. Майже дев'ятнадцять тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійної велогонки «Вершина Свободи». Їх передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля» для придбання комплектуючих дронів «Камікадзе». Цьогоріч до спортивного заходу приєдналося сто тридцять учасників – це спортсмени та аматори. Стартували велосипедисти на перехресті вулиць Зарічанської та Свободи, фінішували на проспекті Миру.
Змагання відбуваються по вулиці Свободи, і весь заїзд відбувається вгору. Це складна, складна дисципліна, але по відгукам минулого року ці змагання дуже всім сподобалися, тому і ми вирішили, що вони будуть щорічними. І велосипедисти з радістю беруть участь у цих змаганнях. Започаткували ми його проведення ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але тоді ковід і війна, на жаль, змінили плани. У двадцять третьому році його відновили.
Вершина Свободи – це підйом вгору, а саме чотириста вісімдесят метрів для учасників віком від десяти до тринадцяти років. Траса складала сто п'ятдесят метрів.
Готувався просто-напросто на рівнинах, пробував під'їжджати наверх.
Раніше не приймала участь, тільки того року і цього року буду приймати. Е, Взагалі сподобалось е, надихаюча атмосфера на конкуренцію, хоча нас не дуже багато в категорії.
Під час заходу організатори велогонки розіграли прапор із підписами українських бійців. Перемогу в аукціоні здобула Наталія Мамчур. Жінка задонатила дві з половиною тисячі гривень.
Чому боролася до кінця, е, це для мене дуже було важливо.
Фініш. Ви піднімаєте сюди на це місце, де кожен, як ви отримаєте медаль, ви залишаєтеся для того, щоб дочекатися офіційного нагородження.
У мене вісім з половиною місяців тому на завданні пропав мій племінник. І ми якнайбільше прикладаємо зусиль для того, щоб допомогти хлопцям.
Нагадуємо, що учасників ми перше, друге, третє місце будемо нагороджувати цінними призами від нашого спонсора.
За хмельничанами перше загальнокомандне місце на відкритому кубку міського голови з кікбоксингу «Іска». Старт вже є традиційним для обласного центру. Цьогоріч він зібрав представників з десяти областей України. Спортсмени змагалися у рингу та на татамі. Зовсім юні учасники здобували досвід, дорослі вкотре випробували свої сили. Якими були поєдинки, покажемо далі. Змагалися у різних вагових та вікових категоріях. У Хмельницькому відбувся відкритий кубок міського голови з кікбоксингу «Іска». Одна із найбільших збірних на старті з Вінниччини. Приїхали позмагатися чотири команди, це майже шістдесят спортсменів.
Такі змагання – це початок спортивного сезону. Діти після літа поміняли вік, поміняли вагову, і потрібно саме на таких змаганнях підігнати, в які категорії він буде і як він буде готуватись саме на Кубок України.
Загалом спортивний захід об'єднав понад двісті учасників з десяти областей України. Змагалися кікбоксери на ринзі та на татамі.
Від молодших дітей до юніорів до дорослих. Ось, від е, першого розряду до майстрів спорту. Очікую сьогодні на full контакт, low kick та на К один. Ще у нас в рингу сьогодні буде К один Light. Взагалі у нас в федерації на змаганнях тільки на чемпіонаті світу в К один Light в рингу б'ються. Це дуже буде круто.
У Хмельницькому спортивний клуб з кікбоксингу «Іска» запрацював у грудні дві тисячі двадцять другого року. Наразі займається більше двох сотень вихованців. Минулоріч п'ятеро спортсменів з обласного центру стали чемпіонами та призерами світового старту, що проходив у Німеччині. Цьогоріч участь у чемпіонаті світу також планують взяти стільки ж представників клубу з Хмельницького.
Я готувався, я тестований, я хорошо займався і розтягуюсь хорошо. Це мої перші змагання, тому вони будуть самі кращі змагання в моєму житті.
А от для мене це вже четверті змагання, я вже е, рік в кікбоксингу і дуже, дуже навіть задоволений.
В мене є все спорядження, яке мені треба, все є. Спочатку я ходив на індивідуальні, потім на групу, а потім вже міг ходити. А тепер я ходжу вже на спаринги.
Тренер налаштовував мене позитивно, казав, що ми молодці, переможемо. Тренер у нас дуже добрий, але він ще дуже, дуже такий, він хоче, щоб ми всі перемогли і вірить в нас.
Перше загальнокомандне місце та кубок міського голови на старті здобула збірна з Хмельницького, срібні спортсмени з Ірпеня, третя сходинка за кікбоксерами з Вінниччини. Змагання, що об'єднало п'ять вікових категорій. У Хмельницькому до Дня міста відбулася відкрита першість з фехтування. Участь у ній взяли вихованці трьох клубів обласного центру «Альтер-Его», «Маестро» та «ДЮСШ Авангард». Усього шістдесят фехтувальників, наймолодшим – сім років.
У мене був бойовий дух, і я вірив в себе, що я зможу, і це мене надихало. І я, в мене це вийшло. Я займаюся фехтуванням вже півтора року, десь так.
На цих змаганнях я виступала у найстаршій категорії серед дівчат і була однією з найстарших спортсменок. А до цього судила якби дитячі категорії і так переключалася на цих змаганнях від ролі судді до ролі самого спортсмена. Ці змагання розглядалися більше як таке тренування, тому що вони були першими у цьому сезоні.
Дуже добре, що вони були вдома, на домашніх доріжках, серед усіх близьких людей. Так що можна було спробувати свої сили, спробувати нові різні елементи і взагалі подивитися, наскільки я готова до цього сезону.
Було дуже драйвово і круто, тому що такі моменти, от коли однаковий рахунок, там бій до п'ятнадцяти, коли це чотирнадцять чотирнадцять, і от тут такі емоції, всі чекають, хочуть виграти. Ну, це дуже цікаво навіть дивитися за цим дійством. Крайні змагання були весною, ну, перед літом. Це чемпіонат області був, е, ну, такі підсумкові змагання. А зараз чемпіонат міста, е, це як підготовка до всеукраїнських змагань. Ну, щоб діти трошки відчули цей боротьбу, ну, і настроїлись якби до майбутніх, ну, більш таких серйозніших змагань. В нас на цих вихідних чемпіонат України по юніорах буде, ну, по суті, ну, це така розминка.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі разом із нами.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes